Короче, це мій старий аккаунт. Всім привіт! З вами сьогодні Максим. Короче, я сьогодні буду робити <clears throat> цей віджимання, там, тренер. Зараз. А зараз я все зроблю.
Ви сьогодні найкращі.
Але ми можемо цей.
І завдяки вашим ідеям ви отримуєте цей
Це мій перший шеф-ніж, і я про нього дуже довго мріяла.
Чекай.
І дуже багато старалася, щоб його зробити.
І це ще не все.
Я поставив нормально. Зараз деякі приложення скачаю.
Страви ви отримуєте подарунок.
Фітнес тренер. Щас, щас.
Насте, Катю, ви теж можете підніматися на балкон.
Зараз ми будемо, короче, грати якусь ігру там.
Мені не соромно програти Ненсі, бо Ненсі крута.
Ще одну хвилину пройшла.
Сприйняття її як моделі.
Я вам зараз покажу, що в мене є.
Я вважав, що можна бути тільки класним в одному напрямку, да? А в іншому, а тут виявляється, що вона реально крута по поєднанням. Я взагалі поражаюсь, на неї скільки ідей.
У мене є оцей дробаш.
Отримати чорний фартух. Ви мали здивувати ідеєю, презентацією та смаками.
Дуже кльовий. Дуже кльовий, реально. Але що з ним сталося, я не можу зрозуміти, що.
І це вдалося тільки одному з учасників.
Зараз я нього покладу.
І це Дене, ви гарно попрацювали.
І, кстати, зараз ми будемо качатися. Короче,
Клас, вообще так приємно.
поставила телефон. У мене є два, ні, в мене є три телефона.
Ну, що Оля Хай побачить, що я оцей, що
Через одного пишу, через якого я знімаю зараз.
Всі, хто лишився внизу, підходьте і забирайте чорні фартухи.
То у нас сьогодні три чорних, і ми цього не очікували.
І, короче, оцей.
Дякую.
Та зараз я тут все настрою. Чекайте.
В мене завжди, скажімо так, я досягаю якихось успіхів через такі, що просто капець.
Я тут все роблю.
І хтось думає, що просто воно все падає мені з неба, а насправді воно не падає мені з неба.
Ні, щось.
Можете підніматись на балкон.
Не буде стільки. Добре, грузи. І ще будемо з вами щось робити.
Короче, не була я сьогодні королевою бутербродів.
Так.
Це ж було очевидно.
Так, що ж, я з першого почну.
Шоу. А ну це просто Віка вже в чорному, то Віки вже почались сценарії. <laughs> Коли Віка була в білому, сценарію не було. Ну, в цьому вся Вікторія.
Итого. The next 20 seconds.
Не вважаю, що варто оспорювати рішення суддів банально по тій причині, що вони найкращі шефи України і ми на кулінарному шоу.
Jumping jacks. Second. Jumping jacks.
І повір, я це зрозуміла, ну я і до цього якби ставилась до всіх рішень серйозно, але я впевнилась на мільйон відсотків в цьому, коли от трапилася ситуація зі собою жуги.
It's a full body exercise to strengthen your cardiovascular system. 3, 2, 1.
І я пам'ятаю, скільки разів Настя казала, що в неї щось було смачно, але її там підсудили, чи ще щось, ще щось.
The next 16. Incline push-ups.
Ну, ні, це не
3, 2,
Друге.
це просто его людини.
1. 16.
І є
Incline push-ups.
неможливість сприймати критику.
Do not raise or lower your hips.
Так, вроде все.
The next 10. Knee push-ups. You need to do 80 on
Сьогодні настрій у мене вже добре, я вже весела. Не знаю, як там буде далі, але я вирішую, що просто буду кайфувати і насолоджуватися. Вже жодного негативу в мене не залишилося, окрім мого чорного фартуха, тому якби погнали.
3, 2, 1.
Трошки.
10. Knee push-ups.
Челіки знову навпроти один одного.
The next 8.
Ага, щось цікаве буде сьогодні.
Push-ups.
Віджимаємося.
Так, ну тут зрозуміло, дві команди.
Так, я не буду нікому нічого вирішувати, самі рішайте. Я математику вже не помню.
Вирішувати. Хто хотів ерудирований конкурс? Ерудируйте.
О, ми так стали прям три чорних поряд.
2, 1.
Да, так тучі згустилися.
Push-up. The next 8.
Я почуваю себе набагато краще, я взяла себе в руки, я переговорила з чоловіком, він сказав, щоб я не
Wide arm push-ups.
Почекайте.
брала близько до серця це все.
Скіт.
Але він сказав, що після того, як вийде 10-та серія, щоб я повидаляла всі наші спільні фото.
Wide arm push-ups.
Поставлю нормально.
Щоб він не бачив, що в нього типа жінка Рюмсова.
Так, все добре. Зараз будемо.
8. Wide arm push-up.
І Ектор починає щось таке казати, я не розумію, що скривляється.
Ладно, не будемо це робити. От хто хоче.
Що це мовчанка?
Хто хоче грати було? От в мене він є.
Щось маякує нам, щось я думала, що в мене пляма якась десь, але ні.
Є ще пригучий м'ячик. Вроді пригучий оцей.
Я спочатку, у мене асоціація була, коли там ще імператори чи королі з балкону показували, типу, знаєте, клас там чи казнити, чи щось таке.
Пластилін, во. Ну, таке собі. На цей раз відео закінчиться. Всім пока.